Ну що, зрада зрадна, потужніша. От того, от кого ми даже і навіть не чекали, від Марка Рютте, генсека НАТО.
Дядька, натовська зрада.
Так.
В то время, когда наш всемогущий 13-й апостол не лох беспокоится за пожары в Калифорнии, ему засовывают.
Не без... Це ж почекай, не турбуються з пожежами у Каліфорнії, а борються з ними.
Так. Ему
Вже зібрали пісок, у відра нагрузили.
Так, и лопухи пособирали.
воду у бутилки. Та й 150 зараз пожежників виїжджають.
Метлы раздали.
Рятівників. Та ну все є.
Забрали у дворников.
Та все є, ти що.
Слухай, дядька, и в этот час нашему найпотужнішому из НАТО ножа у спину. На!
Ой-ой-ой-ой-ой.
Чи у срацю, блядь, хуй его знает.
Вовчику, Вовчику. Ой-ой-ой-ой, Вовчику, Вовчику. Ну-ну-ну.
Короче, цей натовець Марк Рютте заявляет таке. Говорит, совершенно ясно, что Украина сейчас не в состоянии вести переговоры с позиции силы.
Та ти що? О. Ой-ой-ой.
Ты слышишь, он заявляет?
Та ну йо-моє.
Дядька, ну смотри, та это само собой.
Та це жах. Слухай, почекай.
Так.
А він же от місяць тому назад, от я пам'ятаю чітко перед Новим рочком, він же казав, ми будемо підтримувати Україну до кінця, ми нададимо зброю стільки, скільки надо.
Ну, Ну, так мабуть, он имел,
А тут Трампік прийшов до виборів у США, став президентом і щось він запів іншу пісню.
дядька, мабуть, он имел в виду, что будем поддерживать Украину до конца, когда Украине будет конец.
Ну, по-перше, я не знаю, як можна підтримувати Україну, якщо наш підтримує світ, всесвіт.
Може, так.
Він рятуємо Америку.
Представляешь? Ну,
Про що можна ще казати?
еще можно казати про таке.
Нам та його допомога сильно і не треба. То просто, щоб він много не налялякав.
Дядька, ну само собой разумеется, все, что он имел в виду, что в данный конкретный момент,
А, в даний. Тобто завтра може бути по-іншому.
дядька, ну пока пожары в Калифорнии наш там, пока сирийцам помогать, пока молдаванам с электрикой, пока у нашего не сильная позиция.
А, поки пожары. Вот той пошел. Прогиб пішов.
Так.
От, прогиб пішов, лінія така.
Чуть-чуть, ну, он говорит, да, а завтра да, Завтра можно.
А завтра да. Так, а завтра перемога.
всё. Так, Володька.
Я чекаю. Тому що все це зрада і ІПСО, запам'ятайте. Дякую, дякую, дякую. Здорочко, здорочко, здорочко. Вовчику, вовчику, вовчику. Все?
Сдрочка, сдрочка, сдрочка. Ну, по НАТО.
Більше не буде від нього новин. Так.